Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться коментарями. Слава Україні!
Ще трошки нарізали, але вже ми не, не будемо підчищати, вже на другий раз. А там у нас люди прийшли далі робити чужі. Вирізають теж попід дорогу, ну це із села направили. Так ми і працюємо. І дровцята, і порядок. Ми сьогодні вирішили знову трошки попрацювати. Приїхала яхта «Біда» на допомогу. Розчистили трохи дорогу, бо вже не можна було їхати, і вийшло трошки дровцят. І ось хлопці працюють, бабуся допомагає. Осталося ось трошечки. Там електрики повичищали, повирізували все. І сільські роботники поубирали все. То нам тільки чуть-чуть ще убрати, щоб не так на дорогу висіло дерево. Це ми трогати не будемо. Всім привіт! Знову ранок. Ще один, вірніше, ранок. Ми їдемо по корм. Туман. Нічого не видно. Але свинки їсти хотять, то тому їдемо при любій погоді, льотній чи не льотній. Гарна природа. Під'їжджаємо до нашого магазинчику, все працює, все працює. Щас, зараз продукція є, зараз затаримося.
Тільки чи є наша продукція?
Загрузили ми машину. Можна їхати додому.
Двигай.
<laughs> Да. Трошки склали сидіння. Ну, влізло. десять мішків зайшло. Ось така є аптечка. Аптека гарна, грибочок. Зараз ми купимо нашим поросяткам майбутнім залізо, сердосан для прививочок. Такий ось гарний ставочок, замерзла водичка, лебіді воно, тільки їх, мабуть, погано видно. Плавають.
Ти бачиш, там не замерз.
Ті ходять, ті ходять по льду, а ті пла... Ну, серединка не замерзла, а тут льод гарний, бачиш. Мороз є. Отак снідають свиноводи <laughs> в дорозі бананчиком. Ні, це шутка, це як ото там, ланч, ланч.
Ні, це не ланч, це десерт.
Ну, десерт, да.
Все, відключай.
Стань десь тут на базарчику. Я ще сюди схожу.
Отут ось з краю став.
Угу. На деревах такий мороз. Гарно дуже. В коментарях писали, що як у нас було мінус дев'ять, писали, що в Умані мінус сім, тепліше. А сьогодні в нас мінус п'ять показувало. І має бути опорос, може завтра. Не вспіли привезти корм, як треба колотити. Оце така вийшла. Дідушка збільшив бетономішалку. Раніше ми закидали тільки тридцять кілограм влазило, зараз шістдесят шикарно. Змішує дуже хорошо, то вийшло в нас таке просто збільшений варіант. Змішуємо корм. Зараз як наколотим, та й так то і купи не буде, ге? <laughs> Так, ну працюємо. Наколотили ми ще шістсот кілограм. Залишилась ось така у нас купка. Але в нас ще є у мішках і є ще зерно. Поки це будемо кормити цим, то сюди щось підкупиться. Так і працюємо. Іде в нас підготовка до опоросу. Вчепили лампочку, накладаємо сіна. Сіна побольше. Ну, тоді вже як почнеться сам опорос, ми тоді ще більше кинемо сіна. Ну, поки так, поки так, щоб обігрівалося все. Ну що, чучундра, ох і вредна. Не знаю, який це в неї буде опорос. Вредний чи не вредний, важкий. Ну, будемо посмотреть. Чекаємо.
Настав у нас опорос настає. Ми вже підготувалися, внесли ящичок. Цілу ніч була гріла лампа. І свинка вже, молоко йде повним ходом. Ну, тому чекаємо ми, вже від неї не відходимо, вже чекаємо опорос. Підготовили ще ось лампочку в ящик, щоб було їм тепленько, поки вони обсохнуть. І отак чекаємо. Наша Мігера. Ну, кричить, як собака. Ось такий перший є в нас поросенок. Вже є в нас отакі троє красавців. Лягай, Мігера, лягай. Лягай. Не хоче лягати. Мабуть, це твій останній опорос. Будемо з тобою прощатися. Підпустили ми наших поросяток. Трошки свинка вспокоїлась. Чекаємо далі. Як солоденько смокчать. <laughs> Таке смачненьке мамине молочко. Перебігли поросятка самі на цю сторону. Закінчився в нас опорос. Прибрали. Поросятка вже понімають, що таке лампа. Вже вони ховаються. Ну, такий слабенький опорос, ну, як кажуть, що Бог дав, все в торбу. Свинка відпочиває, не вечеряє сьогодні вона, а завтра вона буде їсти старт, дозу, але стартовий корм.
Тут у нас все добре. Всі їдять. Ой, це теж такі вредні стають, такі вредні, що я не знаю, що, що з ними робити. Ну, що тут архаровці? Тут їм класно. Ой, як сіно, на сіно напали. Наша хазяюшка, да? Чи що це в тебе? Що це буде?
Чебуреки.
Чебуреки? Получається, да? І склеюємо його. Склеюємо. Молодець. І наступний, хай лежить, слідущий роби. Получається? Бачиш, получається. Все. Отпускай, отпускай, хай жариться. Молодець, виходить. Готуємо стіл в яйці. <laughs> Нічого, да? Ми його тоді помиємо, нічого страшного. Зато в нас виходить все. Молодець. Пускай. Прижимай, прижимай сильніше. Отак. Все, диви, як виходить. Диви, скільки вже нажарили. Ой, це взагалі красивий. В тебе вийшов.
Перевертай його. Вилочку на себе. На себе вилочку. Вот так. О. Все, диви як. Все, вже можеш його не кунати. Вже давай готуй слідуючий. Слідуючий готуй. Це останній, да?
Да.
На лопаточку раз його, вилочку, тільки придержуй зверху. Отак. Хай стик- стече олія. І на, на поднос клади. Отак. Все. Готуй наступний. Все в тебе вийшло. Лопаточку вище. Отак. Диви.
О, як виходить.
Все. Ставимо ще чайник. Ви... <laughs> Ну як? А ну хто заціне? Смачно? Як Дениска приготував?
Поки я сейчас попробую и скажу.
Я скажу.
Пока місь нічого не можу сказати.
Смачно?
Абсолютний ноль. А? А ну?
Да.
М.
Ну, бач, яке смачненьке.
Угу.
М.
Ну, пока.
Всім пока.